Минулого тижня у залі засідань Червоноградської міської ради зібрались громадські активісти та представники благодійних організацій, що допомагають воїнам АТО, аби обговорити ряд важливих для діяльності волонтерського руху питань. Ні для кого не секрет, що останнім часом досить активно розгорнули свою діяльність псевдоволонтери, які, гастролюючи містами України, збирають кошти для начебто доброчинних цілей, а насправді лише збагачуються на пожертвах небайдужих людей. Червоноградці неодноразово звертались до правоохоронних органів, аби вони якимось чином перевіряли діяльність таких прохачів у транспорті та на автовокзалі. Втім, віз і нині там. Цього разу зібрання активістів та представників волонтерських організацій було зініційовано помічниками народного депутата України Олега Мусія.
Ініційовано це було насправді громадянином міста Червонограда. Це був громадянин Охота Юрій Андрійович, який звернувся до нас, вірніше, звернувся в приймальню до народного депутата України Мусія Олега Степановича з пропозицією тим, щоб народний депутат вплинув на те, що відбувається, на його думку, ситуація не дуже хороша з збором благодійних пожертв. На думку громадянина, який є заявником, в Червонограді не контролюються ніким збори пожертв. Невідомо хто, невідомо для кого збираються пожертви. І в більшості випадків люди, які називають себе благодійниками, прикриваються бойовими діями на Сході допомогою сил АТО. Насправді багато тих волонтерів, які збирають, вірніше, більшість, з якими він стикнувся, вони ходять по вокзалу, ходять по автобусах і на запитання, що стосується того, куди конкретно йдуть гроші, вони не відповідають. Ми вивчили його звернення, знаючи ситуацію, що в Червонограді діють, дуже гарно працюють волонтерські організації, які дійсно допомагають нашим мешканцям, які потрапили, скажімо, в зону бойових дій, і тим, які і поранені, і потребують їжі, і медикаментів. Вирішили неоднозначно, не просто скеровувати звернення цього громадянина на розгляд місцевої влади. В першу чергу ми вивчили досвід інших громад, які є вже на даний час по врегулюванні ситуації. Зокрема, нам сподобався досвід Вінниці, де вони дійсно визначили місця, де громадські організації здійснюють збір коштів. Це не є обмеження громадських і благодійних організацій, це є вхід, який, скажімо, вчить громаду і приучує до культури благодійних пожертв. Тобто людина повинна бути ознайомлена з тим, кому вона дає гроші, куди вона має їх віднести, і бути впевнена, що їх використають за призначенням.
На початку засідання керуючий справами виконкому Георгій Тимчишин запропонував волонтерам і громадським активістам визначити місця та прилеглі території, де можна було б проводити публічний збір коштів. А також зачитав перелік документів, які необхідно подати до міської ради, аби отримати дозвіл на волонтерську діяльність у нашому місті. Заступник голови громадської організації «Автомайдан Червоноград» Ігор Грабінський переконаний, що через діяльність аферистів потерпають насамперед волонтери, котрі упродовж тривалого часу активно допомагають нашим захисникам. І прикрим є той факт, що кошти, яких вкрай бракує на придбання військової форми та амуніції для воїнів АТО, осідають у кишенях псевдоволонтерів.
Встановити перелік потрібно, тому що користуються нагодою всякі аферисти різні, і в нас завжди перебивають ті гроші, які мають піти на АТО, то аферисти використовують в своїх цілях. Сам Червоноград невелике місто, тому що є небагато місць, яких люди, скупчення людей і збір коштів може проводити. І так як говорили сьогодні на засіданні, значить, автовокзал відпадає, у нас є два-три місця. Це є біля території магазину «Україна», біля ринку, на центральній Вічевій площі і в парку. По всіх церквах, магазинах, де ми домовляємося з настоятелями церков, з завідувачами магазинів, то нам дають дозвіл на збір коштів. А так, практично місць тих мало, і люди вже бідніють, і люди не дають для того, щоб ті кошти дійсно попали в ті організації благочинні, які займаються тим, і вони пішли дійсно солдатам на користь, то їх є дуже мало. І ми просимо людей, небайдужих, тому що недавно, 3 дні тому, автомайдан вернувся зі Сходу. Солдати наші потребують одягу, берці, ходять в зимових берцях, можете собі уявити, що таке літом ходити в зимових, шапки зимові, білизна зимова. Ми завезли дуже малу кількість речей, тому що наша організація просто не має коштів.
Активістам штабу підтримки сил АТО навіть вдалося впіймати афериста, який під маскою благодійника проводив збір коштів, та передати його правоохоронним органам, розповідає голова штабу Омелян Карабін. Тож контроль за діяльністю волонтерів, особливо з інших міст та областей, потрібен однозначно.
Міська влада повинна бути проінформована, де збираються кошти, і відповідно міській владі потрібно здавати звіт про використання цих коштів. Ми це робимо з самих початків Громадської ради, і штабу АТО. Збираються кошти по магазинах Київ-Заходу, Барвінок. Інших місць збирання немає. Кошти інкасуються головним бухгалтером, представником бухгалтерської комісії і плюс представником того магазину. Сьогодні потрібно чітко уявити одні речі. Ми піймали тут такий їжак є, був 3 місяці назад, і віддали в правоохоронні органи. Благочинна організація, філія була зареєстрована швидше, ніж основна організація. І тому оці так лжеволонтери якраз і підривають той волонтерський рух, який би мав йти на допомогу армії.
Після активного обговорення питання про визначення місць для здійснення благодійної та волонтерської діяльності в Червонограді було винесено на розгляд членів виконавчого комітету у четвер, 28 травня.
Обговоривши це питання з тими, хто займається благодійницькою діяльністю, волонтерськими організаціями, відповідно, у нас з'явились, і взявши їхні пропозиції до уваги, пропонується на затвердження виконавчому комітету таке рішення. Просто затвердити перелік місць, де можна займатися збиранням коштів. Це в основному, як було висловлено, що це в районах магазинів «Київ-Захід», «Барвінок» і «Рукавичка». Тут адреси є перелічені, Вічева площа і парк культури. Отак визначились наші організації волонтерські, які хотіли бачити, де можна було б тільки збирати кошти. Вони ще нас просили, щоб ми заборонили, ну, у нас такої немає повноважень, щоб ми заборонили, тобто раз немає тут переліку цих місць, значить вони там не повинні відбуватися збір коштів. Що стосується про збори коштів там в церкві, в магазині, то це вже є повноваження цього власника, який вважається в даних там приміщеннях, установах і так далі. А ми про прилеглі території. Тому пропонується ось такий перелік. Крім цього, ну, наголошую, що дуже з'являється багато людей з інших міст, територій і нас проводять. Тому, відповідно, було запропоновано, щоби зверталися з дозволом збирати кошти, хто прибуває до нас і невідомий, зверталися в виконавчий комітет, ну і ті, що в нас існують. Ось, і відповідно ми затвердили такий перелік документів, з якими повинні звертатися ті, хто займатиметься ось такою діяльністю на території міста Червонограда. І відповідно вони з цими документами пишуть таку заяву, що прошу погодити місце. Ці документи подаються в загальний відділ виконавчого комітету і відповідно погоджуються Міським головою, першим заступником чи керуючим справами на даний час. Людина буде та, що отримає дозвіл, буде в відповідному місці, буде мати ось цю затверджене це погодження, де буде стояти підпис посадової особи і відповідно печатка виконавчого комітету Червоноградської міської ради. Всіх решта, хто буде не у встановленому місці збирати або не буде мати дозволу, міліція буде притягувати до адміністративної відповідальності як порушників громадського порядку.
Проголосувавши за це рішення, члени міськвиконкому звернулися до народного депутата Олега Мусія з проханням розробити та подати на розгляд Верховної Ради законопроект про особливості збору добровільних пожертв волонтерськими організаціями.